Одесу вперше відвідав правозахисник, психіатр та член Громадської гуманітарної ради при президентові України Семен Глузман. двадцять шостого квітня колишній дисидент провів лекцію та презентував свою книгу «Рисунки по памяти или Воспоминания отсидента» у Єврейському культурному центрі «Бейт Гранд». Цю книгу колишній дисидент писав не одне десятиріччя, а частина її була написана, коли політв'язень сидів відповідно до рішення ка де бе за антирадянську агітацію та пропаганду. Як розповідає автор книги «Рисунки по памяти или Воспоминания отсидента», це не художня і не історична література, а сукупність емоцій та болю колишнього дисидента.
Ну, как я могу коротко говорить о книге, которая является в какой-то мере суммой того, что я пережил и потерял? Я потерял очень многих друзей, о которых я написал то, что мог, для того, чтобы они не оставались лагерной пылью, чтобы эта пыль была все-таки с лицами людей, с их голосами, с их поступками. Эта книга не обо мне, и эта книга о недавнем прошлом и э, о том, что мир не состоит только из добра и зла, из святых и преступников.